Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, планета Земля! Щастя й здоров'я всім людям бажаємо! І нашу зустріч хочеш розпочинаємо. Малята, а ви колись спостерігали за вечірнім небом? А скажіть, будь ласка, а що ж робить сонце, коли ввечері на небі з'являється місяць? Відповідь на це запитання ми знайдемо у вірші Миколи Вінграновського, який називається «Що робить сонце уночі». Микола Вінграновський – це український письменник, поет, режисер, актор. Він написав багато творів. Сьогодні пропоную вам прослухати вірш «Що робить сонце уночі». Але перед тим, малята, хочу сказати, що у вірші ви почуєте такі незнайомі слова для себе, як мох. Діти, мох – це рослина, яка росте в лісі, на корі дерев або ж на камінні. Сіножать – це процес заготівлі трави на зиму для свійських тварин. А також слово «сія». Це означає сяяти. Тому пропоную часу дарма не гаяти. Давайте разом прослухаємо вірш. Вірш Миколи Вінграновського «Що робить сонце уночі». Що робить сонце уночі, коли у лісу на плечі тоненька зіронька сидить? Що робить сонце? Сонце спить. Що робить місяць по ночах, коли земля йому в очах, земля, ромашка і вода, тоді він сонце вигляда. Що роблять сонце і місяць вдвох, коли в снігах біліє мох, на сіножать сніги сніжать, і снігурі в снігу лежать? Тоді їм холодно обом, з нашим собакою й котом, з них кожен холодно сія, і літа ждуть вони, як я. Друзі, ви щойно прослухали вірш. Скажіть, будь ласка, про що в ньому розповідається? Молодці! Про місяць і сонце. А що робить сонце і місяць на думку автора?
Коли на небі місяць, то сонце спить, і місяць виглядає сонечко. Пригадайте і скажіть, які тварини зустрічаються у вірші? Так, малята, це кіт і собака. А хто був уважний і скаже, які птахи згадуються у вірші? Молодці, діти, правильно, це снігурі. А хто пригадає і скаже, на що чекають кіт і собака, і автор вірша? Так, правильно, малята, вони чекають на літо. Пропоную ще раз прослухати вірш. Отож, вмощуйтеся зручненько.
Вірш Миколи Вінграновського «Що робить сонце уночі». Що робить сонце уночі, коли у лісу на плечі тоненька зіронька сидить? Що робить сонце? Сонце спить. Що робить місяць по ночах, коли земля йому в очах, земля, ромашка і вода, тоді він сонце вигляда. Що роблять сонце і місяць вдвох, коли в снігах біліє мох, на сіножать сніги сніжать, і снігурі в снігу лежать? Тоді їм холодно обом, з нашим собакою й котом, з них кожен холодно сія, і літа ждуть вони, як я.
Друзі, скажіть, як називається вірш, який ви щойно прослухали? А хто є автором цього вірша? А хто є головними героями у цьому вірші? Молодці, малята, ви були уважні. Малята, пропоную вам поспостерігати за небом ввечері, помилуватися його красою, відшукати зорі, місяць. Малята, маю надію, що вам сподобалася сьогоднішня наша зустріч. Своїми враженнями від сьогоднішнього вірша ви можете поділитися у коментарях, а батьки вам в цьому допоможуть.
Шановні батьки, збагачуйте дитячу бібліотечку гарними і якісними дитячими книгами відомих українських письменників, поетів. Читайте дітям на ніч, це покращить їх емоційний стан, зніметь напругу та сон буде міцнішим. Отож, гарних вам сімейних читань! А я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!